Grüezi! Або здоровенькі були, так кажуть в Швайцарії. Саме зараз можна її видіти. Але якщо я поверну трошки ліворуч, можна бачити Fürstentum Liechtenstein. Ну, він хоч і маленький, але зараз на відео, яке я намагаюся засняти, він не вміщається. <laughs> Там десь попереду Вадуц, тут маємо Шан, місто, Вадуц то є столиця. Я там вже був колись, не знаю, чи сьогодні доберуся туди. Ну, в тім місті я був, але то вже не так менш цікаво. В Шані також був, але не був там, де сьогодні. Це річка Райн. Просто перфектна річка. І відео, на жаль, не передасть всю ту повноту, повну гаму кольору Райна, такого бірюзового, ніжно-бірюзового, світлого, не мутного, а саме світлого. Ну, під час дощів він дуже мутний стає, але так, в принципі, файн. Зараз я стою акурат на границі нормальних держав. Оце, ця значка означає, що починається тут Liechtenstein, а Schweiz закінчується. Саме тут пролягає їхня границя. Але границя досить так умовна.